Доброго вечора, мої друзі! Вирішила сьогодні зробити таке маленьке відео, що я вживаю на ніч. На ніч я п'ю отакий Restorate в мене є. Ось тут в Restorate він використовується на ніч. Коли людина спить, відновлюються кістки, волосся, покращуються нігті і також правильно працює організм. Я вже два з половиною роки вживаю ці коктейлі вітамінні німецької організації компанії пі ем International. І дуже задоволена, тому що воно мені підтримує стан мого здоров'я, тому що я вже не дуже молода, але завжди бадьора, радісна, вживаючи цей прекрасний напій. Дуже смачний, корисний, приємний. Дякую за увагу!